Вітаю шановних випускників 23-го року, тих, хто буде здавати НМТ у 23-му році, ну і тих вчителів, яким цікаві мої ролики з окремими темами підготовки до НМТ, які створені на основі завдань минулих років ЗНО, а саме ЗНО 2005 року по 2021 рік. Ми наближаємося до фінішу, і оскільки минула наша тема була присвячена логарифмам, то тепер цілком логічно розглянути логарифмічні рівняння, тим паче, що і в принципі видів логарифмічних рівнянь не так вже і багато, і не так багато видів логарифмічних рівнянь, які ви могли побачити на ЗНО, і тому зможете побачити на НМТ. Тому я залишаюся при думці, що ті учні, які цього не вміли робити і переглянуть наш сьогоднішній фільм, я думаю, відсотків на 80-85 навчаться розв'язувати ті типи логарифмічних рівнянь, які ми сьогодні розв'яжемо. Тому будемо приступати.
У моєму підручнику рівня стандарт для 11 класу є параграф 6 логарифмічні рівняння. Аналогічний параграф є і у підручнику профільного рівня. Звичайно, там логарифмічні рівняння розглянути більш широко. Але нам для того, щоб здати НМТ, цілком вистачить і знань, які ми отримаємо у підручнику рівня стандарт. Зокрема, першим пунктом ми розглядаємо, я можу трішки збільшити, найпростіше логарифмічне рівняння, тобто рівняння виду логарифм х за основою а дорівнює числу b. Використовуючи властивості логарифмічних функцій, ми приходимо до висновку, що х дорівнює а в степені b. Якщо замість х буде деякий вираз f від x замість х отут, то ми відповідно отримаємо, давайте сюди, f від x дорівнює а в степені b. Розв'яжемо і знайдемо при цьому x. Хочу зразу звернути увагу, можливо, кого як вчили у школі, хочу звернути увагу, що в таких рівняннях, перепрошую, знаходити область допустимих значень або область визначення рівняння в різних школах, різні вчителі по-різному називають, є абсолютно не потрібне. Чому? Тому що коли ми розв'язуємо це рівняння, ми приходимо до х дорівнює а в степені b, тобто ми отримаємо, що х дорівнює деякому показниковому виразу, і тому умова х більше нуля виконується автоматично. Тому писати ОДЗ х більше нуля це не є помилкою, але це ми витрачаємо час.
У нас часу небагато, 180 хвилин на дуже багато завдань з трьох предметів. У підручнику профільного рівня автор пропонує розглянути деякі рівняння. Зокрема, перше рівняння найпростіше: логарифм х за основою 2 дорівнює мінус 3. Тоді ми отримаємо, що х дорівнює 2 в мінус третьому, х дорівнює 1 восьма. Якщо ж ми розв'язуємо рівняння логарифм х-1 за основою 5 дорівнює 2, то звертаю увагу на головний момент, що 5 у квадраті дорівнює не х, а весь вираз х-1. Х-1 весь вираз дорівнює 5 в квадраті, тобто 25, і тоді х дорівнює 26. Далі автор пропонує розглянути рівняння третє, ось це, яке приходить до квадратного рівняння. Ми отримаємо, що х квадрат мінус 2х, 1 третина в нульовому, тобто одиниця. Отримаємо квадратне рівняння, коренями якого є ірраціональні числа. 1 плюс-мінус корінь із 2. Нічого в цьому страшного немає. Таке може бути і на ЗНО, таку, на НМТ також, там з різними варіаціями питань. От які варіації питань можуть бути? Давайте почнемо розглядати. Починаємо ми розглядати, як завжди, з завдань з вибором однієї правильної відповіді. У 2018 році було таке рівняння, яке з наведених чисел є коренем рівняння. Ну, хочу сказати, що якщо завдання формулюється саме в такому вигляді, то теоретично ми можемо брати по одному числу, підставляти і перевіряти. Ну, такий спосіб розв'язування, вийти на правильну відповідь також можливий. Але, звичайно, якщо ми вже навчилися розв'язувати, давайте розв'язувати, тим паче, що воно дуже просто. Х-1 дорівнює 4 в третьому степені. 4 в третьому, хто не знає, це 4 на 4 – 64. І х дорівнює 64 плюс 1 – 65. Зверніть, будь ласка, ну я зразу давайте Г позначу. І знову таки, як в деяких своїх фільмах я роблю, я вам показую, що автори ЗНО, вони передбачили деякі ваші помилки. Тобто на одну помилку я буквально звертав увагу 3 хвилини тому. Те, що учні пишуть не х-1 4 в третьому, а х дорівнює 4 в третьому, і це 64. Ага, вони це не передбачили. Ну, шкода, я б це передбачив, чесно кажучи. Потім вони передбачили, що учень може не додати 1 до 64, а відняти. Наприклад, вони передбачили, що ви можете написати не 4 в третьому, а 3 в четвертому. Вони це передбачили. Ну, я б, чесно кажучи, сюди ще <laughs> запаяв, скажімо так, відповідь 64. Ну, Скажімо так, зробила як захотіла. Наше наступне рівняння, вкажіть число, що є коренем рівняння. 2018 рік, додаткова сесія, воно рівнесенько на один крок довший. Множимо ліву і праву частину на мінус 1. Отримаємо ось таке рівняння, значить х це 2 в мінус третьому. Якщо кому важко в голові, можна на чорне, це 1 на 2 в третьому, 1 восьма, х дорівнює 1 восьма, відповідь Г. Тобто це типи рівнянь, укажіть корінь, розв'яжіть рівняння. Але на ЗНО бували і рівняння ось таке, як в 2020 році, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Укажіть проміжок. Ну, давайте ми це рівняння розв'яжемо для початку, а потім будемо дивитися, що з цим розв'язком робити. Значить, ми звідси отримаємо, що х дорівнює 64 в степені 1 друга. У 10 класі ми вчили степінь з дробовим показником, це корінь другого степеня і 64 в першому. Інша справа, що оці два не пишуть взагалі, а 64 в першому це просто 64. Отже, х дорівнює 8. Х дорівнює 8, якому проміжку належить? Проміжку Г. Проміжку Г. Таким чином, ми це рівняння теж розв'язали, тобто ви бачите, що на розв'язування подібних рівнянь, ну, хто подивиться цей фільм, думаю, піде там 2, максимум 3 хвилини, і ви отримаєте той один тестовий бал, який, ну, я думаю, допоможе багатьом з вас. Комусь здати просто ЗНО, набрати 100 балів, кому-то набрати 140 балів, а кому-то, ну, набрати досить високі бали. Продовжимо. У 2020 році на додатковій сесії було рівняння, яке трішечки важче за попереднє. Воно на ваших екранах, давайте розв'яжемо. В цьому рівнянні ми бачимо х плюс 1, 1 третина в степені мінус 2. Ну і 1 третина в степені мінус 2. Якщо кому важко в голові прикинути, давайте візьмемо чорнетку і на чорнетці виконаємо це обчислення. Обчислення раціонально пропонується виконувати за формулою, яка є в моєму підручнику для 8 класу. Думаю, в підручниках інших авторів також є. А на Б в степені мінус n, це Б на А в степені n. Я думаю, що воно є і у підручниках інших авторів також. Тобто це 3 перших у степені 2, це 3 в квадраті і це 9. Отримали рівняння х плюс 1 дорівнює 9, рівняння за другий клас, х дорівнює 8. Після цього треба уважненько подивитися, тому що у нас питання не розв'язати рівняння, якому проміжку належить корінь. Корінь належить проміжку D від 7 до 9.
Далі у моєму підручнику рівня стандарт, ну і в усіх інших також, звичайно, розглядається дуже важливий тип рівнянь, рівність двох логарифмів з однією тією самою основою. Логарифм f від x дорівнює логарифму g від x. Звертаю увагу на те, що основа одна і та сама. Ми будемо розглядати при умові, що основа одна і та сама а. На превеликий жаль, дуже багато, ну, скажімо, учнів як мінімум, при розв'язуванні цього нескладного рівняння роблять зайву дію. Зайва дія полягає в тому, що вони знаходять ОДЗ. ОДЗ f від x більше нуля, g від x більше нуля. Це є зайвим. Чому зайвим? Одна з цих двох дій точно є зайвим. Як розв'язувати раціонально? Це правильне розв'язання, але не раціональне. Як розв'язувати раціонально? Від рівності двох логарифмів ми приходимо до рівності двох функцій, двох виразів, які залежать від x, f і g. І якщо один з цих виразів, наприклад, вираз f більше нуля, а вираз g виразу f дорівнює, то вираз g буде більше нуля автоматично. Або ми можемо прирівняти два вирази і сказати, що g більше нуля. Оскільки g більше нуля, а f дорівнює g, то f буде більше нуля автоматично. Тому я і казав, що одна з цих двох умов є зайвою. Яку умову f або g більше нуля писати у систему, і як у мене в підручнику написано, рівняння рівносильна системі. Яку з цих двох умов писати, я думаю, ви здогадалися. Тобто треба писати ту умову, яка легша. Якщо в нас і f, і g будуть функції від x. Але в 2017 році, наприклад, була, ну скажімо так, найпростіша модифікація цього рівняння, якому проміжку належить корінь рівняння. Ми просто до цього рівняння зводимо, використовуємо логарифмічну формулу. Хто не дивився фільм «Логарифм», може його подивитися. Коефіцієнт 2 стає показником числа 3 у квадраті. Після цього ми отримаємо ось таке рівняння. І звідси, безумовно, робимо висновок, що х дорівнює 9. Тобто писати, що 9 більше нуля, ну ніякого смислу немає. Якому проміжку належить? Уважненько дивимося і бачимо, що належить проміжку D. Тобто ми побачили модифікацію цього рівняння, ну найпростішу, в принципі, але уже у завданнях з Короткою відповіддю, у 2014 році ми, наприклад, бачили таке рівняння, яке я б чудово дав на НМТ на 2 бали. Отже, розв'яжіть рівняння. Якщо рівняння має один корінь, запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, запишіть у відповідь їхню суму. Абсолютно стандартне формулювання. Це хороше і правильно складене завдання. Нам ніхто не підказує, що тут один корінь чи два. Інколи навіть в таких завданнях ще пишуть, якщо рівняння не має коренів, у відповідь, наприклад, напишіть мінус 100. Таке теж буває. Отже, давайте розв'язувати. Значить, рівність двох логарифмів. Значить, ми отримаємо, що вираз, який стоїть під знаком першого логарифму, дорівнює виразу, що стоїть під знаком логарифму другого. Ну, звичайно, я не звернув увагу, ви, я думаю, звернули, що основа одна і та сама. Якби основа була не одна і та сама, то розв'язування було б набагато, набагато, набагато важче. Одна і та сама основа. Отже, ми прирівнюємо два підлогарифмічних вирази, і ми маємо у систему написати більше нуля той вираз, який легший. Звичайно, в даному разі легшим, простішим є вираз мінус 3х. Але другу нерівність ще теж правильно треба розв'язати. Ми переносимо доданок з лівої частини, з правої частини в ліву, змінюючи знак на протилежний, і при розв'язуванні нерівності ми будемо ділити на мінус 3. При діленні на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний, тобто х менше нуля. Отже, ми будемо, я навіть його не полінуюся, випишу, ми будемо окремо розв'язувати рівняння перше і будемо потім його корені порівнювати з нулем. Ну, в якості лайфхаку хочу показати спосіб без дискримінанту. Якщо ви можете, ну, якщо вам легше дискримінантом, будь ласка. Значить, в цьому рівнянні, що цікаво, сума коефіцієнтів дорівнює нулю. Якщо сума коефіцієнтів дорівнює нулю, це означає, що одним з коренів рівняння є одиниця. Можна одиницю підставити і побачити, що це дійсно один з коренів рівняння. Безпосередньою перевіркою. А за теоремою Вієта, добуток коренів дорівнює мінус 8 поділити на 5. А один з коренів одиничка. А на одиничку ділити дуже класно. І множити, до речі, також. Значить, другий корінь – це мінус 8 п'ятих, це мінус 1,6. А тепер Отримані два корені. Нам треба згадати, що х менше нуля, тому це не підходить. Можна сказати, не підходить, можна сказати, не входить в ОДЗ, можна сказати, сторонній корінь. Другий корінь мінус 1,6 підходить. Якщо рівняння має один корінь, запишіть його у відповіді. Отже, відповіддю буде мінус 1,6, отримали 2 бали, з чим вас <laughs> і вітаю. Трішки переставлю я пункти свого підручника. П'ятий пункт – це заміна змінних у логарифмічних рівняннях. Ну, маю сказати, що метод заміни змінних – це дуже дієвий метод розв'язування рівнянь, абсолютно різних, біквадратних, дробово-раціональних, тригонометричних, показникових, ірраціональних, логарифмічних. І для логарифмічних рівнянь, якщо ми будемо мати можливість запровадити заміну t дорівнює логарифм f від x по основі a, і ця заміна буде нам давати можливість, наприклад, звести рівняння до квадратного, то це метод дуже хороший. Цей метод декілька разів попадався на ЗНО минулих років. Одне з таких рівнянь я вам покажу. У 2015 році ось таке рівняння було. Це рівняння, яке я називаю на очевидну заміну. Тобто ми дивимося, бачимо, що логарифм х за основою 4 зустрічається двічі. Потім більше абсолютно ніяких іксів тут немає. Тому зразу приходимо до думки, що цей вираз треба позначити новою буковкою, або T, або Y. Ну, я люблю позначати T, люблю брати у прямокутничок для того, щоб не забути, що мені потім до T треба повернутися. Окремим елементом розв'язання є знаходження ось цього виразу. Тобто ми маємо подивитися, якому числу воно дорівнює. 1 шістнадцята – це 4 в мінус другому. І таким чином, використовуючи логарифмічні формули з нашого минулого фільму, ми приходимо до думки, що це мінус 2. Таким чином, ми маємо рівняння ось таке. Ми розкриємо дужки і отримаємо ось таке рівняння. І далі, шановні учні, коли ви будете розв'язувати, ну, наприклад, дискримінантом або теоремою Вієта, хто як хоче, там дискримінант, що головне не забути? Головне не забути, що коли ви будете знаходити, то ви будете знаходити не х, ви будете знаходити t поки що. Якщо ви все виконаєте правильно, ви знайдете два значення t, мінус 1 і 3. І, ну, в принципі, можу порадити, якщо ви, ну, на НМТ сидите, ви вже втомилися, можна просто окремо виписати, або там стовпчик, або, ну, як хочете. Я можу, наприклад, отак стовпчик. Значить, х4 в мінус першому, х 1 четверта. Але оскільки в нас У відповідь треба записати, що там я єдиний корінь, а якщо ні, то відповідь суму. А нас бланк відповіді – це такі клітиночки, куди можна записувати цілі числа і десяткові дроби лише, а звичайні дроби не можна, то 1 четверту подаємо 0,25. Друге. Якщо t дорівнює 3, логарифм дорівнює 3, х дорівнює 4 в третьому, х 64. Не буду вже прокручувати, нам треба сума. Сума у відповідь. Сума буде 64,25. У вас буде така десяткова кома, значить треба акуратненько розрахувати. Ну, я думаю, на комп'ютері також буде, в паперових варіантах буде. Отже, відповідь 64,25. Хочу звернути увагу, якщо вам хтось розказує, що відповідь до завдань з короткою відповіддю можна вгадати, ну, я думаю, таку відповідь вгадати <laughs> неможливо, треба розв'язати. Четверта частина параграфа називається рівняння, які зводяться до найпростіших за допомогою властивості логарифму, і автор розказує, за яким алгоритмом це треба робити. Найдемо область допустимих значень рівняння за допомогою властивості логарифма, зведемо рівняння до одного з раніше розглянутих типів, розв'язуємо отримане рівняння, перевіряємо на належність коренів області допустимих значень і даємо відповідь. У 2009 році було рівняння, яке ми з вами розв'яжемо за цим алгоритмом фактично. Якщо рівняння має один корінь, то запишіть його відповідь, якщо має два корені, то відповідь запишіть їхню суму. Починаємо з області допустимих значень. Значить, х мінус 3 більше 0, х мінус 8 більше 0. Тобто обидва вирази, які стоять під знаком логарифму, мають бути більше 0. З першої нерівності ми отримаємо х більше 3, з другої х більше 8. Кому важко збагнути, особливо на НМТ, можна намалювати. Х більше 3 – це отак, х більше 8 – це отак. Значить, в ОДЗ йде, що в них спільне. Спільне в них х більше 8. Тобто ті корені, які ми будемо отримувати, якщо будемо отримувати, ми будемо порівнювати з х більше 8. За формулами логарифмування ми можемо написати, що ліва частина рівняння – це логарифм за основою 6 добутку тих виразів, які стояли під знаком логарифму. А за тим рівнянням, яке ми з вами розглядали на початку нашого фільму, ми це можемо сказати, що це 6 в другому. В результаті наших дій ми отримали звичайне рівняння, яке дуже швидко зводиться до квадратного.
Х квадрат мінус 11х мінус 12 дорівнює 0. І якщо ви будете його розв'язувати, отримаєте число мінус 1 і 12. Але в нас є область допустимих значень змінної рівняння х більше 8, тому це не підходить. Ну, не входить в ОДЗ, не підходить сторонній корінь. Різні вчителі вчать по-різному, але це все правильно. Нам підходить лише корінь 12. Якщо рівняння має один корінь, запишіть його у відповідь. З великим задоволенням я напишу у бланк відповідь число 12 і отримаю цілком заслужених 2 бала, чого і вам бажаю. На цьому нашу зустріч з логарифмічними рівняннями будемо закінчувати. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дуже сподіваюся, що мені вдасться зняти крайній фільм нашої підготовки. Це логарифмічні нерівності.